Доброго дня! Давно обіцяю своїм студентам зробити маленький огляд на книжки, з яких ми можемо дізнатися більше про культуру, історію, побут Туреччини і її мешканців. Сьогодні хочу приділити пару хвилин вашої уваги книжці «Рецепти щастя» Ельчіна Сафарлі. Книжка дуже легка, дуже добра, дуже затишна. Читається легко, і я думаю, що для тих, у кого зараз канікули або відпустка, це був би непоганий вибір. Але читати чи ні – це вибір кожного. Я лише продемонструю за допомогою десь 10 цитат зразки турецької культури, побуту, навіть забобонів, які автор описує у цій книжці. Пару слів про самого автора. Ельчін Сафарлі – це один з найпопулярніших молодих письменників Сходу. Наразі йому 39 років. Він народився 12 березня 1984 року на Апшеронському півострові, що омивається Каспійським морем і знаходиться у 30 кілометрів від Баку. Виріс автор і сформувався там, але довгий час він мешкав у Стамбулі. Він професійний журналіст і, зокрема, лауреат низки міжнародних премій. І саме журналістом він довгий час працював у Стамбулі і, зокрема, співпрацював навіть з турецькими, азербайджанськими телеканалами. І навіть нобелівський лауреат, дуже відомий турецький письменник Орхан Памук відзначив Ельчіна Сафарлі як молодого талановитого автора. Тож пару слів про турецьку культуру зі сторінок рецептів щастя. Перша цитата, з якою я вас би хотіла познайомити, звучить так. Це визначення, власне, що ж таке схід, з чим він асоціюється, можливо, у автора або у героїв його книжок. Отже, <clears throat> адже схід – це не лише запальні танці живота на візерунчастих летючих килимах і коштовне каміння з мальованих скринь, сповнених казок. За словами тітоньки Аміни, найточніше визначення Сходу – пліткар. Тут рідко скажуть правду в обличчя. Ліпше в кухні, за свіжо завареною кавою, за айвовим рахат лукумом подалі від особи, яку обговорюють. Попили, поїли, перемили гарненько всім кісточки та й розійшлися. День не минув марно.
Наступна цитата, яка трохи нас знайомить з турецькою, зі східною культурою, зокрема. І, власне, назва книжки «Рецепти щастя», тобто тут дуже багато реалій, пов'язаних саме з їжею, з продуктами харчування тощо. Отже, з чим у нас асоціюється схід? Зі спеціями, чи не так? Отже, трохи слів про спеції. Бабуся Ляле практично в усі гарячі страви додавала куркуму. Це спеція радості й життя. Якби людство частіше вживало куркуму, нещасть на планеті було б менше. Наступна цитата звучить так. Головного героя так, власне, навчає його мама, яка сушить для нього м'яту. Синку, не забувай слова османів. Дорога до раю всипана листям м'яти. Заварюй щовечора, аби твій сон був спокійним. І ще пару слів про традицію, яка передається з покоління в покоління у багатьох турецьких родинах, принаймні серед моїх турецьких друзів, дійсно ця традиція зустрічається і дійсно, як мені розказували мої друзі, вона дійсно передається з покоління в покоління і дійсно, принаймні мої друзі, вони її дотримуються. Тобто вони свій ранок починають саме так. Отже, наче серце випиваємо по склянці теплої води з чайною ложкою меду й 2 столовими ложками лимонного соку. Не залпом, ковтками. Лимонно-медова вода пробуджує обмін речовин, налагоджує роботу шлунково-кишкового тракту, виводить токсини. Це навіть з мого власного досвіду, тобто мене навіть пригощали якось вранці такою прекрасною сумішчю. Так, наступна цитата. Теж пов'язана з стравами, назвемо це так. Адже наступна цитата про ашуре. Думаю, що кожен з вас, ну, принаймні, хоча б декілька разів цю лексему чув. Отже, що це таке? Що це таке? Що за ашуре? Насправді ж на Сході їжа – це мистецтво, вишукане, покликане вдосконалювати неодмінно духовне. Приміром, ашуре – найсмачніший турецький десерт. Готують у всіх будинках після закінчення свята жертвоприношення. Ашуре не просто смачний і корисний десерт, а й символ плодючості родини. Недарма до ашуре додають квасолю, пшеницю, родзинки, інжир і зерна граната. У Туреччині навіть кажуть, у домі, де пахне ашуре, ніколи не буде знедолених. Ашуре часто порівнюють із українською кутею.
Тож, хто не знав, думаю, що тепер ви знаєте, що таке ашуре. Наступна цитата. Ще трошечки про їжу, але наразі вже забобони, пов'язані з інжиром. Ми з мамою збираємо інжир, вона поспішає і підганяє мене. Синку, поквапся, під інжирним деревом не можна залишатися надовго. Знесилієш, і кінець тому, хто під ним засне, забирає життя з людини, хоча й ділиться з нами своїми солодкими плодами. Пастка природи. Тож, отакі в нас цікаві речі про певні страви, певні спеції, їжу тощо. Крім того, дуже багато рядків цієї книги присвячені Стамбулу. Про Стамбул можна розмовляти безкінечно. На мій суб'єктивний погляд, це взагалі концепт. І декілька прикладів, як автор згадує про столицю світу, про Стамбул. Стамбул – місто яскравих людей, емоційних дотепників, які живуть у злагоді із собою. Наступна цитата про Стамбул, яку я хочу з вами поділитися. Мені здається, що всі подорожують в Туреччину у туристичний сезон, і всі везуть з Туреччини рахат лукум. Тож, лайфхак, де краще його купувати. Повертаюся з базару і неодмінно забігаю до кондитерської крамниці, що спеціалізується на виготовленні та продажі рахат лукуму. Не того солодкого, що із самого цукру. Його продають у коробках і активно розкуповують туристи. Справжній турецький рахат лукум продають виключно на базарі. Якщо будете в Стамбулі і забажаєте купити найсмачнішого лукуму, а ще й рідкісного баклажанового варення, зазирніть до крамнички Хафіс Мустафа в Сіркеджі. Саме там я купую рахат лукум. Сіркеджі – це назва району в Стамбулі. Так, наступна цитата теж у нас присвячена Стамбулу і, зокрема, Босфору. Море в помаранчевому призахідному сонці полощиться, виблискує, відбивається іскрами в очах тих, хто щодня приходить до нього зі своїми радістю чи болем. Он сумна дівчина на сусідній лаві тужить у самоті. Подумки сповідується Босфорові. Вона торкається до краси навколишньої реальності, щоби наново віднайти сенс свого існування.
Нескінченне обертання живих у місті душі й осінь, яку в цих краях називають порою нового життя. Саме містом душі автор називає Стамбул. Осінь теж займає у свідомості автора вагоме місце і особливе місце, адже осінь, на його думку, це найважливіша пора року, бо осінь посилює почуття, надає об'єму і глибини думкам, почуттям. Вона виносить з глибин підсвідомості найважливіші питання і найважливіші переживання людини. Тому для нього осінь – це більш вагома пора року. Тобто літо, воно таке легке, це море, це сонце, це якісь легкі лайтові емоції, щастя, якісь переживання приємні. А от осінь – це саме самозаглиблення, самопізнання, рефлексії, інсайти тощо. І, зокрема, в цій книжці теж є пару слів і про осінь. На Сході кажуть, що осінь найважливіша. Решта пір року – це самообман. І наостанок хочу зацитати вам цитату, яка особливо відрезонувала у мені. Можу звернутися до президента з пропозицією на початку осені надсилати всіх меланхоліків до Стамбула. Наше місто гостинне. Вона посміхається, вдихає новий день усіма легенями, усіма думками. Ось дивлюся на Стамбул, і це місто знову прокидається в мені. Хоча я й думала, що воно від мене далеко. Все-таки четвертий рік за кордоном, інші люди, інша атмосфера. Зараз розумію, як помилялася. Наші міста назавжди залишаються з нами, поки ти є і твоє місто є в тобі. Дякую за увагу.